Нам о дев'ятій годині дали світло, тож ми працюємо, бо в обід мають вимкнути. Треба трошки хоч залити. Ми якось завжди заливали цей, ну, шматочками. А це сьогодні будемо заливати так шаром. Бо хто його знає, коли те світло вимкнуть. Ось так от. Бут кладемо туди, щоб менше розчину цього йшло. І отак. Тут у нас сітка, бо тут у нас йдуть труби, вода в хату підведена там. А там, де пеньочок, там ходить в будинок. То хлопці тут працюють, і Женьок ось тут, а я на кухні, бо сьогодні до нас мають приїхати гості, родичі наші, тож...
Папин брат.
Да, папин брат двоюрідний, тож працюємо. Ще ось додаємо, у нас залишилося з минулого року пластифікатор. Потихеньку діло йде. Завжди я приймала участь, сьогодні ні. Сьогодні без помічника під ім'ям Марини працюють. А зранку пече уже спекотно. Це ми тут працюємо, поки ж світло є, а після обіду тут якраз буде холодок, ну нічого. Це моя була робота отак трамбувати минулого разу. Це, це хто новенький, ми ось цю половину будинку добудували. Тут був старенький, там на каналі є відео. В тому році ось відмостку заливали, а це вирішили зробити таку віранду. Там прям будуть стіни, а ось на цій половині таке, як навіс. Ну, щось має бути, а там буде видно, звісно. Так, пішла і я працювати, потім покажу, що ми встигли чи не встигли сьогодні це залити. У нас уже знову вимкнули світло, тож поки перекур, е, так як я й казала, шарами заливають. Майже-майже. Ось тут так ось наставили. З цієї сторони то донизу йде оцей піностирол, а з цієї сторони ось тут він тільки починається.
Ну, так як опалубкою зроблено. Так, це вітром мішки здуло з цементом. Це вже скільки пішло у нас? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім мішків вже пішло. Чи це вони... А, це вони, напевно, понакривали. Отак, щоб сонце не світило, бо бачу там. О, ось так от. Ще якби годинку було світло, то б закінчили, а так вимкнули. Ну, що ж поробиш? Підлаштовуємося. І дивіться, що залишилося в пляшці цього пластифікатору. Було наче так, я вам показувала. Так що потихеньку працюємо. Так, пішла я, бо свині почули. Зараз і за свиней вам розкажу, що в нас нового. У нас тут уже щось вимальовується, гарненько, рівненько стає, але в нас щось хмариться. Треба ще буде накривати все це. Наче тут і залишилось небагато, ось по всьому ось так трошечки залити, але вже хлопці втомилися ще трошки. І будемо відпочивати. Так, а я на кухні готую їсти. Сьогодні ось вирішила зробити вареники. Тут на сковорідки, ну так, марлія, трошки водички, кришечкою накриваємо і так вони варяться. Не то варені, не то на пару, але тісто у мене на кефірі і сода. Такі трошки пухке, пухкенькі повинні бути. З капустою. Ось так от. Інколи я в мультиварці готую на спеціальній туди на пару, а інколи і ось так, щоб не носитися з нею. Наче їх тут і небагато, але час забрали. Ну, тут трошечки з капусточкою. Потім ось такий тортик, він простенький, можна сказати, пиріг навіть, просто е, цей, перемастила там трошки сметанки, кисломолочний сир. Зверху ось така помадочка і цей шоколадний коржик. І все, буде до чаю. Ось голубці зварила, ті, що вчора вам показувала, крутила, вони в морозилці були. Це одна партія, інша партія на потім буде. Трошки не такі, як хотіла, бо цей, води багато налила, ну нічого. Ну і борщик. Все молоденьке, перчик, ароматний такий. Будемо борщик вже завтра. Сьогодні будуть голубчики. Все, на сьогодні закінчили. Фундамент готовий. Отак воно виглядає. Гарненько, без опалубки, просто на цьому, на піностиролі. Так же ж я кажу, Максим? Ну, ну, ну да, опалубка, але ж не з дошок. От так от.
Ми накриваємо, бо щось у нас то хмариться, то розхмариться. І ще, якщо ж завтра вранці буде палюче сонечко, то і від сонечка треба накривати. Потім будемо мочити завтра. Ось так от. Ну, а що казала нового розповім, це те, що е, кабана в нас вже, так сказати, немає. Почистили його сьогодні. Е, казали, що він їсти не буде, але тьфу-тьфу-тьфу, щось там їсть. Правда, он творе, риє, риє. Бачите, все перерите. Він тут і воду розливає, таке, ну, дивіться, оце він витворяє. Ну, нічого. Заживе, потім зайду, поприбираю. Хоча ввечері зараз треба е, зайти, обробити цим дезіспреєм йому. Але так ходить, водичку п'є, зараз, до речі, треба налити. Ну, зараз, поки стоїть, піду візьму той спрей. Ці тут також їдять. Он. Щось телефонували, казали, що, можливо, завтра, післязавтра заїдуть. Ну, подивимось, нам ще хоча б двох продати і все. І було б дуже добре. Та мала вона ото хоч ходить, але вона залазить. Вона коли хоче їсти, вона залізла в корито, стала собі і все, їй по барабану, що там її пихають. Зараз цим будуть сипати зерно, водичка є, а зерно виклювали. Кабачок тільки що малим терла ось цим. Ці ще досі їдять, а ці вже з'їли, немає нічого. Так що зараз зерна насиплю і все.
І ось саме хороший.
А, хороший <laughs> клюнув.
Ай.
Все, обробила. Перший раз он і на цьому видно. Ну, ви бачите воно. А потім <laughs> він ліг отак, що прям в калітку. Я відкрила, бризнула гарно і все.